Всім привіт, друзі! Всім гарного перегляду! Вітанечко! Ми сьогодні будемо розглянемо гарний бій, який я зіграв на S T B один, і ми граємо на мапі лінія Маннергейма. Друзі, ми будемо, звичайно ж, грати на такій комплектації, як експериментальна турбінка. Ми тут поставили бонове, бонове обладнання, як боновий досилач та бонову вентиляцію. Також настанову на стабу поставили і використовуємо ми велику ремку, велику аптечку та докпайок Орігіні. Так. Ми їдемо на позицію стандартну перша, друга лінія та будемо старатися зараз вбивати всіх СТшок, які є тут, і, звичайно ж, пропушувати фланг. Використовуємо таку комплектацію, як двадцять п'ять ББшок, двадцять три кумулятива і возимо з собою два фуджаса, наприклад, якусь там бабаху або ж гриля, щоб пробити на фулку, це було би гуд. Виїхали, дивимося, чи є хтось тут. Даємо блайндик туди в кущик, можливо, туди хтось заїхав. Ні, немає засвіту, я розумію, що там нікого не було. І ми будемо зараз старатися зараз пропустити цю сторону. Так, бачу, що ніхто не світиться, ніхто нікуди не їде. Кажу, а чому би ні, давайте ми зробимо пуш. Подивилися на сто двадцять першого, він є за бункером цим. Ми вирішуємо пропушити аж по самому краю карти. Тут є невеличкі такі, можна сказати, насипи, де можна проїхати і не отримати в бортик. Заїжджаємо на позицію вже ближче до полички СТ-шної, так. Бачимо, що збоку світиться єбрик, його добирають шотного. Засвітився тут леопардик, ми знаємо, що тут є сто двадцять один Б, і даємо йому один постріл в спину. Тож, погнали далі вбивати леопардика, він підставляється, даємо йому перший постріл, від'їжджаємо назад, і тут на перекаті він мені дає постріл, ми йому також даємо взамін.
Командир, ну ти й снайпер.
І, як то кажеться, зараз сто двадцять один Б підставляється. І бачимо, що він став. Я не знаю, чого він став, друзі. Ми йому даємо в лючочок. Що сталося з даним, даним гравцем, чому він вилетів, чи що зробилося з ним, я не знаю. Але нюанс в тому, що він, як кажеться, помилився і ми змогли його роздамажити. Після чого перевіряємо, чи тут немає ніяких ПТшок, чи то бабах. Ні, немає, це добре, супер. І ми маємо можливість зараз взяти та поїхати за бачатком. Я вирішую тут все ж таки зробити фуджасики, щоб, можливо, пробити фугасом на фулку. І бачимо, що батік підставився, перший постріл на двісті сорок, другий постріл ми дали на чотириста сорок вісім. Супер. Мантікора, бачимо, є шотна, даємо їй постріл, забираємо її, а також бачатика з нашими мінус чотирнадцятими добираємо.
Одним вишкребком менше.
Супер. Бачимо, що там е, вже ж впало дерево. Тепер їдемо так, щоб когось засвітити. Вже ніхто не світиться. Ще раз, ще раз вирішив, ще раз так за... подивитися. Бачимо Фоча Б. Я розумію, що я тут грати, певно, що не буду. Виїхали легесенько, даємо постріл в броню не пробита, і він закатується.
Зачарований чи що?
І леопардик виїхав також, засвітився, але не по нашому засвіту. Рахунок п'ять два. І я вирішую тут під'їхати вперед, подивитися, можливо, тут вони будуть підставлятися, так, але ні, вони заїхали ще далі, тобто, і я не хочу туди їхати, я не буду рашити їх, краще поїдемо на іншу позицію та будемо розстрілювати супротивників тут. Бачимо, що більшість тіми ворожої є саме на низу, бадаються там з тяжиками. Ми виграємо на чотири тисячі, звичайно ж, вже на чотири, на одну тисячу хп виграємо тільки. І я вирішую зараз тут пропушити цю сторону. Але переїжджаючи зараз сюди до наступного бункера, ми бачимо, що Фочик Б засвітився. І я розумію, що Фочик Б може мене забрати, тож я вирішую спочатку перше дати йому постріл такий, думаю, блін, треба щось робити, бо він зараз мене приб'є.
Командир, ну ти й снайпер. От дідько, гармату погнули.
І ми йому просто з вертухи даємо йому постріл в каток.
Та з чого ж ти зроблений?
Хтось ще також бере, загуслює його, це наш союзничок Леопардик, і ми його починаємо розбирати через каток.
Підкошена жертва. Підкошена жертва.
Через каток, хоча ми бачимо, що там є неприбиття, але, як то кажеться, проходить гарно ББшка туди.
Квиток в ангар отримав.
Бачимо, що тут є ІС сім, він підставляється тут, а також наша КПЗшка навіть не хоче рашити, вона стоїть собі ззаді в А дев'ять і, не знаю, друже, проїдь вперед, будемо зараз тут разом пушити.
Ти ба який товстий.
Рахунок тим часом сім чотири, у мене чотири тисячі двісті демеджу вже на цей момент, три фрага, і ми зараз будемо старатися ще розвалити залишки супротивників. Тим часом бабаха тут, бачимо, підставляється. Я думаю, дати постріл також, але тут Йосип сьомий виїжджає дуже гарно баштою, і він мені не дає, як то кажеться, це зробити, щоб я міг продамажити бабаху. Е, я, звичайно ж, кажу по, кажу по мінімапі нашому прекрасному союзнику КПЗшку, кажу, та їдь вже, що ти став, кажу, що ти боїшся, в тебе є ХП, давай прорашимо і будемо зараз всіх розвалювати тут. Цей момент, коли Йосип е, сьомий зас, зас, я так кажу, відстрілявся, я вирішив все ж таки вкатити та почати роздамажувати.
О, козак!
Перший постріл пішов на ЛД, другий постріл в АДшку стрельнув, він мені дає постріл на чотириста вісімдесят п'ять, і я його починаю розбирати.
Погано? Давай ще. А, та!
Беремо, даємо ще один постріл ен ел де, і, як то кажеться, він уже Уже помер нашого союзничка.
Давай ще.
Бачимо, що ФВХ підставилася. Так, стоїть, нічого не робить. Ми собі легесенько, акуратно виїхали, дали один постріл.
Як ніж у масло.
Та будемо зараз її добрати. Гапа, на тобі ще один постріл.
Нема.
І ми забрали вже четвертий фраг. Тепер дивимося, що є леопардик, Мінотавро та... Леопардика вже забрали, Мінотавро є шотний. два сім сім е, також є знизу. І ес те два лишився у нас, так. Е, Суперкінь шотний. І лишилася артилерія. Бачимо, як Мінотавро їде. Я розумію, що тут мені потрібно робити швидкий мув, поки він в кадешці виїхали знизу, даємо автоприціл та вбиваємо Мінотавро та їдемо на ес те два, щоб його вбити.
Ціль зрозуміла. Ціль втрачена. Доплигався? Ге?
ПТ-САУ світиться знизу, і ми його вже не зможемо, звичайно ж, пробити тут, вбити. Даємо постріл по ес те два, на жаль, даємо башту, і, як то кажеться, друзі, артилерія його наша добирає.
Ой, на дворі потемніло.
І лишається шотний кінь, друзі, і його також добирають, шотного коня. Ось такий вийшов бій, друзі. Гарний бій вийшов. Все ж таки, ми тут нормально так затащили. Продавили фланг один, продавили базу та продавили вже залишки супротивників. Тож йдемо дивитися результати даного бою, друзі. Ось результати даного бою. Ми зробили майстра. Епічних медалей ми, на жаль, ніяких не взяли цей раз. Настріляли шість тисяч сто чотири демеджу та насвітили тисячу двісті п'ятдесят три. Зробили п'ять фрагів. Також ми взяли на цьому бою тисячу триста тридцять два досвіду, це є рекордний бій по аккаунту на ес те бе один, а також зробили двадцять шість пострілів, двадцять три з них, яких ми попали, та вісімнадцять ми пробили. Ну і пішли невеличкий мінус по кредитах. Ось такий бій вийшов, друзі. Гарно продавили дві сторони та добили супротивників. Мали гарний Д П М і його реалізовували. Супротивники підставлялися, не знаю, що там за сто двадцять один Б, чи що він вилетів, чи що, я, я не розумію, що з ним сталося, але якось так, друзі. Ось такий бій вийшов. Ще раз всім дякую, хто додивився дане відео до кінця. Кладіть, будь ласка, вподобайку, під-, підпишіться на канал, і тут буде ще багато якісного українського контенту, а саме по World of Tanks. Всім дякую за перегляд, всім бувайте!